Ми знімаємо багато, дуже багато роліків саме про годинники Garmin, огляди, гайди та інструкції. Давайте трохи від них відпочинемо та дізнаємося більш про те, без чого неможливо уявити собі жоден пристрій від Garmin, про їх мозок, а саме про додаток Garmin Connect. Зараз спробуємо вам трохи більше про нього розповісти. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime точка ua. Ми вже додали годинник в додаток та пройшли перше налаштування. Про це вже ми знімали відео, посилання є в описі. Тепер перейдемо безпосередньо до Garmin Connect. Перше, що ми бачимо, коли запускаємо додаток, це скрін під назвою «Мій день». В цілому в його назві описані всі його властивості. Тут вся наша статистика за один день. Вся інформація, яку збирають віджети, потрапляє в додаток. Ви можете додати потрібний віджит в меню, щоб він почав збирати інформацію про вас, а потім знайти його в статистиці показників або в статистиці медичного стану. Сам додаток Garmin Connect показує широку статистику по віджетам, трошки по ним пройдемось. Перше віконце – частота пульсу. Ми бачимо пульс на відпочинку та максимальний рівень пульсу на даний момент. Бачимо дані саме за цей день, починаючи з опівночі. Натискаємо на віджит, бачимо хронологію за день. Нижче показана інформація про події, через яку був стрибок пульсу. Це вираховується автоматично функцією Move ай кю. Move ай кю автоматично ідентифікує рухи, що відповідають певним шаблонам. Тут також можливо побачити інформацію за тиждень, місяць та рік. Нижче інформація по дням. Якщо перейти в опції, тут є налаштування аномального пульсу, сповіщення про зависоке або занизьке значення пульсу. Також рекомендую прочитати довідку. Тут загальна інформація щодо пульсу, поради та про те, як Garmin використовує дані. Далі Body Battery. Назва про все каже. Ця функція показує ресурс організму. Це все вираховується через пульс, стрес, якість сну та фізичну активність. В мене, якщо Body Battery на рівні двадцяти і менше, означає, що я захворів. Можна обрати те, що ми хочемо побачити на графіку. Далі все також поділено по дням з інформацією. І в пункті довідка інформація про цю функцію з порадами по використанню. В цілому всі віджети по керуванню плюс-мінус однакові. Заходимо, бачимо розширену інформацію за один день, тиждень, місяць. Та в налаштуваннях дивимося інформацію про саму функцію, що, як та чому це так працює. Знизу в цьому скрині «Мій день» можливо додати деякі дані. Ще нижче інформація за вчорашній день та за останні сім днів. Та в самому низу можливо редагувати мій день, прибрати картки, які не потрібні. З цією вкладкою закінчили. Далі скрін змагання. Тут ви можете приєднатись до змагань. Це активності, цілі, за досягнення котрих ви будете отримувати відзнаки, котрі будуть у вас в профілі в Garmin Connect. Можливо обрати навіть експедицію. Сам додаток за допомогою годинника буде спостерігати за вашим прогресом. Також ви можете створити власні змагання з друзями по крокам, бігу, велосипеду та плаванню. Запросити до нього друзів, у котрих є аккаунт в Garmin Connect, задати тривалість змагання, початок та кінець, та почати виявляти кращого. Далі календар. Там ми можемо обрати по дням, що і коли ми робили.
В розділі новини ми бачимо всі тренування наших знайомих по Garmin Connect, якщо вони відкрили до них доступ, все як в Інстаграмі, наприклад. Також можемо переглянути повну інформацію про заняття зі статистикою та колами. Як ви бачите, тут дуже багато інформації ми можемо побачити. Далі перейдемо до розділу «Більше». По першим трьом пунктам ми розібрались. По четвертому у нас є окреме відео, як робити тренування в додатку, посилання на нього є в описі. А в пункті обладнання ми вводимо взуття, велосипед та інші речі, які використовуємо при занятті спортом. Так ми зможемо відслідковувати цикл використовування нашого інвентаря. В розділі Insights порівняння ваших показників з іншими людьми. Нижче вже йдуть налаштування, які є схожими з іншими додатками. То давайте зупинимось на налаштуваннях. Тут можливо налаштувати все під себе та зробити зміни. Наприклад, в користувацьких налаштуваннях можна змінити одиницю виміру. Багато хто питає, де це можна зробити. В цілому на сьогодні все. Ми пройшлись по основним моментам додатку Garmin Connect. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. За кращими годинниками Garmin також пишіть нам. Ми даємо офіційну гарантію дванадцять місяців на всі нові товари. Дякуємо за перегляд, все буде Україна! Далі перейдемо до розділу «Більше». По першим трьом пунктам ми розібрались. По четвертому у нас є окреме відео, як робити тренування в додатку, посилання на нього є в описі. А в пункті обладнання ми вводимо взуття, велосипед та інші речі, які використовуємо при занятті спортом. Так ми зможемо відслідковувати цикл використовування нашого інвентаря. В розділі Insights порівняння ваших показників з іншими людьми. Нижче вже йдуть налаштування, які є схожими з іншими додатками. То давайте зупинимось на налаштуваннях. Тут можливо налаштувати все під себе та зробити зміни. Наприклад, в користувацьких налаштуваннях можна змінити одиницю виміру. Багато хто питає, де це можна зробити. В цілому на сьогодні все. Ми пройшлись по основним моментам додатку Garmin Connect. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. За кращими годинниками Garmin також пишіть нам. Ми даємо офіційну гарантію дванадцять місяців на всі нові товари. Дякуємо за перегляд, все буде Україна!